Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я вже давно знімав відео про російську агентуру і російських диверсантів в нашому тилу в Чернівецькій області. Не вилуплюйте очі, шановні мої земляки, українці. Ви скажете, немає диверсантів в нашому тилу? Є. І це не прихильники руського міра, як пишуть, це диверсанти, російські диверсанти. Я зараз знаходжусь в селі Ломачинці, колишнього Сокирянського району, нині Дністровський район, Сокирянщина, Чернівецька область, де менше чим добу назад зірвали два українські прапори. От позаду мене будинок, і на цьому будинку було два українських прапори. Один державний, другий прапор УПА. Вони були на міцних держаках, прикріплені на міцних держаках високо. І їх зірвали менше добу. І їх зірвали. І це місце, отут проїжджають автомобілі. Бачите? Бачите це місце? Це тут проїжджають автомобілі, тут траса на Дністер. А ось на цьому будинку, подивіться, тут паркан, прапори були повішені ось отам високо. І їх зірвали, просто зірвали, все, прапорів немає і держаків немає. Зірвали держаки навіть, щоб не повісив господар нові прапори. Що це? Це прихильники руського міра? Ні, це російські диверсанти. Російські диверсанти, тому що рік назад, практично в цей же самий час, практично приблизно в 23:00, в 00 вечора, в селі Ломачинцях був спалений український прапор і спалений дитячий блокпост, який встановили ломачинецькі школярі, які збирали на ЗСУ що? Гроші на допомогу хлопцям-воїнам. Що тепер? Спалення українського прапора в минулому 2022 році дитячого блокпоста місцева влада хотіла приховати, місцеві силовики. Я перший виклав відео і перший підняв, як кажуть, шум, розголос. До сих пір оперативники Служби безпеки України в Сокирянському районі, наша сокирянська поліція на чолі з паном Лунгом, великим сищиком, як кажуть москалі, не знайшла тих, хто спалив що? Український прапор, дитячий блокпост. Не знайшла. Хоча я пропонував свою допомогу і казав, давайте і візьмемо його. Ні, комусь це не потрібно. Ворог, який не знищений, не знешкоджений, це є ворог. Змія, яку не розтоптали, вже знову вкусить. І зараз знову що? Спалили прапори. Спалили, скоріше всього, зірвали і, скоріше всього, знищили.
Місцеві люди кажуть ще одну таку особливу деталь. Без драбини, подивіться, без драбини, а прапор знаходився ось в цьому кутку, в лівому кутку, дуже високо на держаках. Без драбини прапори з держаками зірвати було неможливо. Значить, та людина або ті люди принесли ще й драбину. І це дивіться, отут перехрестя. День і ніч їдуть на Дністер. Одна машина за одною їдуть на Дністер, на санаторії, на бази відпочинку, день і вночі. Це не російські посібники, не російські прихильники руського міра, це російські диверсанти. Я вже давно піднімав тему про наші ліси. Ліси, в яких повно міток, в яких кожен поворот поміченим, як кажуть москалі, фосфоріруючою фарбою, що навіть вночі можна газувати на джипі. Так от, я вже давно піднімав питання, патріоти Сокирянщини піднімають питання, що в цих лісах є російські диверсанти. Російські диверсанти. І саме те, що прапори зірвані, а в тому році спалений прапор та дитячий блокпост підтверджує, що це не прості російські прихильники, місцеві, наприклад, або десь тут поряд. Це російські диверсанти, які орудують в лісах Сокирянщини. Звертаюсь до губернатора Запаранюка, звертаюсь до голови облради Бойко, звертаюсь до начальника поліції Нечитайла, до начальника Служби безпеки України в Чернівецькій області. Знайдіть їх, наведіть лад на Сокирянщині, тому що місцева влада Сокирянська, Сокирянської ОТГ, місцеві правоохоронці, ТЦК, військкомат, тероборона, рота охорони, хто тут, я не знаю, хто ще даремно отримує зарплату. Вже другий рік отакі в мене емоції, даремно отримують зарплату. Наведіть лад на Сокирянщині, поміняйте всіх правоохоронців, керівництво усіх правоохоронних органів на Сокирянщині. Поміняйте начальника ТЦК, роти охорони. Тому що російські диверсанти, які в 2022 році спалили дитячий блокпост, спалили прапор. А зараз, в 2023 році, менше доби назад, зняли на цьому будинку два прапори: український державний та УПА. Російські диверсанти скоро зайдуть маршем, як я казав, безперешкодно в Сокиряни. І що? Встановлять там руський прапор, це їхня мрія. Але я особисто, патріоти Сокирянщини, не дамо. Навіть якщо влада зробить ноги, а нам прийдеться помирати з голими руками. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, село Ломачинці, Сокирянщина, Чернівецька область, де менше добу от на цьому будинку були зняті два міцних держака, на яких що були українські прапори. Зняті з держаками, щоб не можна було поставити нові.
До нової зустрічі. Будемо шукати гадів.